Та аматорського мистецтва та я особисто вітаємо вас з цією визначною історичною подією в житті вашого закладу. Зараз, в складний для нашої країни і для нашого міста воєнний час, ми з вами тісно співпрацюємо. Артсховище «Культура» гостинно прийняла і вашу трупу, і ваших глядачів. Але, мабуть, багато людей у цій залі не знають про те, що наша творча дружба розпочалася ще до початку 2000-х років. І сьогодні ми не просто так подарували вам саме цей номер у виконанні зразкового ансамблю танцю «Джерельце» під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Ірини Кощавець та Максима Кощавця. Адже театр для дітей та юнацтва та особисто Аркадій Чадов дотичні до створення цього номеру.
Тож, коли знову загориться рампа і перший актор зробить свій крок, пам'ятайте, у тіні, за лаштунками є я, ваш кіт, ваш талісман, ваш невидимий глядач.
Директора Харківського академічного драматичного театру імені Квітки Основ'яненка Олега Анатолійовича Яцину.
Друзі, друзі театру, шановний колектив театру, який тут зібрався. Нинче сьогодні свято, але свято таке з роботи. Я від імені нашого колективу театру Харківського академічного драматичного імені Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка хотів дійсно щиро привітати вас з цим святом. Ви виконуєте дуже важливу місію насправді, місію виховувати наше підростаюче покоління, виховувати любов'ю гуманізму, патріотизму, любов'ю до свого краю. Дійсно, сьогодні нелегкі часи, але повірте, все лихе минеться, все буде добре.
Ну, а ми це акторам передамо, а не Аркадію Андрійовичу. Ми передамо це акторам.
Qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et perdu, à savoir comment Oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi mon cœur, mon bonheur ne me quitte pas.
З ювілеєм вас вітаємо! Ну і всі ми побажаємо процвітання і добра, щоб не настала вам пора, через яку б текла сльоза. Ніколи вам не зупинятися.
Зачинятися.
І по життю не запрацюватися.
Все можна.
Дорогі друзі,
Вибачте, без костюма не можна.
Не знаю, як далі, я не знаю, що там, мене теж втягли в цю історію. Я сказав, що я не буду нічого дивитися, вони самі. Але погодився на те, що зі мною зроблять. Я так зніму, потім вдягну. Я за кулісами, за лаштунками зараз бачив дуже багато своїх друзів, своїх колег. І, з вашого дозволу, я б хотів, щоб вони вийшли на сцену. Будь ласка, актори Харківського театру юного.
Піднімайтесь, піднімайтесь. Піднімайтесь на сцену.
Це ваше свято, це ваш ювілей. А ви сидите за лаштунками і дивитеся, як вас вітають. Ну, хто в залі, хтось на сцені. Я хочу розвернутися, там небагато людей, до вас. Тому що те, що ви робите, колись заходить один актор театру юного глядача в гримерку після вистави, після трьох вистав. Сідає за гримерний стол перед зеркалом, дивиться в нього довго і каже: "Я не зайчик, я не зайчик, я не зайчик".
Моя професія — актор, мій хліб — комедія і драма. Я цілий світ, і я ніхто. В мені мене нема ні грама. Я на коні, я на кону. Я входжу в роль на повну міру, але ці квіти не мені. Це квіти Гамлету і Ліру, і зайчику, і білці, і Червоній шапочці. Я не буду говорити довго, друзі. А те, що у вас найскладніший глядач, найскладніший і найкращий. Я хочу тільки побажати, щоб те тепло, з яким ви все життя зустрічаєте вашого, нашого глядача в залі, щоб воно летіло в космос і стократ множилось і верталось на цю грішну і святу землю. Низький уклін, ми дійсно друзі, якщо я почну перераховувати всіх, починаючи з Олександра Григоровича Біляцького, з Анатолія Яковича Рідка, то мені ще треба буде хвилин 10. А у нас на дворі дощ. Хай він вас благословляє. Доброї роботи вам!
Браво!
Леопольде!
Що, Юліана?
Леопольде!
Що трапилося?
Леопольде!
Чого ти так збентежена, Юліана?
Іди сюди.
Що трапилося?
Леопольде, сідай.
Дякую.
Ні, стій. Ні, сідай. Ні, стій. Ні, сідай. Стій. Сідай. Стій. Зігрівся?
Дякую, зігрівся.
От і добре. Леопольде, нас запросили на ювілей.
<laughs> От і чудово.
Нас запросили на ювілей до Харківського театру для дітей та юнацтва.
От і добре.
Так, спочатку все йшло добре, але потім, потім все пішло навпаки.
Що, ми їх запросили до себе на ювілей?
Та що ти таке кажеш?
Мені здається, що з цього ювілею нічого не вийде.
Юліано, як не вийде? Чому не вийде?
От ти знаєш, скільки років їм виповнюється?
Ні.
І ніхто не знає.
Ой, як цікаво.
У них в запрошенні так і написано: 105 мінус 65.
Ну, оригінально.
От порахуй.
Пора зараз. Угу. 60, 105 мінус 60. ПДВ 20%, 5%. Пенсійний фонд 7.
Лео,
Я, здається, здогадався, Юліано.
я теж.
40.
40.
Ні, ні, це не можна святкувати, це заборонено святкувати.
Ні. Не можна святкувати.
40 років, ну як це так?
Не можна, не можна, не можна.
Юліано, ні, ні,
Не можна.
ми не можемо, ми не маємо права туди йти. Ми не маємо права.
Ми вже прийшли.
Жах, жах і втретє жах.
Лео, тобі не можна хвилюватися.
Не можу.
Побережи свою печінку, хоча б до банкету.
До біса печінка, принеси мені води.
Зараз, Лео, зараз, зараз. Тобі легше, Лео.
Набагато. Дякую, Юліано.
От і добре.
Добре? Ні, не добре! Юліано, не добре, ні, ні в коєму разі. Ми не маємо права йти з таким кислим виразом обличчя до них на ювілей. Ми не можемо. Юліано, зроби веселий вигляд обличчя. Юліано, не мені собі зробив.
Мені?
Веселий вигляд обличчя.
Веселий?
Так.
Зараз. Я не можу.
Юліано, ну я благаю тебе, будь ласка, посміхнися.
Ну, не можу.
Ну, посміхнися, посміхнися, посміхнися.
Ну, ти ж бачиш, не можу.
Посміхнися! Юліано, в тебе такий вираз обличчя, наче ти проковтнула цілий лимон. Ну, посміхнися, в тебе завжди була чарівна посмішка.
Я не можу. Ні, я не можу.
Юліано, гаразд, я допоможу тобі.
Як?
Ну, просто згадай, які чудові, веселі вистави йдуть на сцені Харківського театру для дітей та юнацтва.
Які?
Гидке каченя, золоте курча, Момо плюс Попо, чи Момо плюс Попо, Червона шапочка, або, наприклад, дуже цікава вистава «Кохання по-італійськи».
О! А! А це точно для дітей?
Це для дуже дорослих дітей.
Ну і що ж ми будемо робити?
Ну, як що, будемо вітати і дарувати подарунки.
Які подарунки?
Ну, як які, ну, в цьому випадку будемо співати.
Хто?
Співати буде фахівець.
А, фахівець.
Заслужена артистка України, солістка Харківського академічного театру музичної комедії Наталя Коваль.
А ми?
А ми будемо танцювати.
Ти впевнений, Лео?
В тобі так.
Свято в нас сьогодні з ювілеєм, ми вітаємо вас, так свято нас зібрало. Ви прийміть привітання від нас. Тут зібралися всі, хто любить театр для людей та людей. Хай же довгі роки він радість дарує нам. Свято в нас сьогодні з ювілеєм, ми вітаємо вас, так свято нас зібрало. Привітання прийміть від нас. Від душі, кожен день глядачі повні залі бажаємо здраві всього від душі. Тож прем'єри нові дарують всім глядачам. Жити, любити, сонце світити усім, наш театр я.
Дорогий наш Тют, ми щиро від цього колективу вітаємо вас з цим святом. Да, можна трошки там 105, 65, ну неважливо. Неважливо. Ювілей 100, 105. Це багато чи мало для театру, я не знаю. Мабуть, це розквіт, друзі. І я впевнений, що закінчиться ця війна клята. І ваш театр стане таким квітучим і буде повний глядачів. Буде самий кращий театр, як і наш. І я що маю побажати від цього свого колективу вашому? Щоб був цікавий репертуар, натхнення, щоб був матеріал класний, щоб приємно було грати цей матеріал, і повний зали глядачів, і доброго фінансування. Це зараз дуже-дуже важливо. Зі святом. Аркадій Андрійович, ну вийди сюди. Ховайся тут. Оця грамота, я її просто читав. Тут все, то, що ми бажаємо собі, ми написали вам. Значить, отримай, ну, квіти чоловік чоловіку не дарять, а що є найкраще, найдорожче в театрі? Це грамота. Тримай, друже. Дякую.